Для Мері Ленокс всі дні у маєтку минали однаково. Щоранку вона прокидалася і бачила Марту, яка навколішках запалювала вогонь у каміні. Тоді дівчинка вставала і йшла до другої кімнати снідати. Ніколи не смакував їй той сніданок, от просто сиділа і щось дзьобала собі для годиця. Після того дивилася через вікно на безмежне пустище, яке простягалося від краю до краю. Потім вдягалася і виходила на двір, бо у будинку робити було нічого. Зрештою, це найліпше, що можна було придумати для юної міс Мері. Оті прогулянки на свіжому повітрі зміцнили її і загартували. Цілими днями дівчинка ходила по стежках та алеях, а потім їй страшенно сподобалося бігати на випередки з вітром, коли ото дмухало в обличчя, свистіло у вухах чи штовхало у спину. Тоді їй здавалося, ніби вона змагається з якимось невидимим велетом. Від цих забав личко дівчинки зарум'яніло, а в очах з'явився жвавий блиск. Правда, сама Мері про це ще не здогадувалася. Мало того, після кількох таких прогулянок Мері прокинулася з відчуттям голоду і за столом уже не марудила над вівсяною кашею, як ото зазвичай у неї було, а взяла ложку і виїла до решти. Марти зачудувалися. «Ого, нині ти не злеся справила», – сказала вона. «Бо мені засмакувало», – відповіла Мері, сама дещо здивована. «Засмакувало, бо ти добряче ся нагасала. То й апетит прийшов», – зауважила Марта. «Наші також, як прийдуть до хати з пустища, то вовка би з'їли. Як будеш отося бавити на свіжім повітрі, то й поправишся, і та жовтяниця зійде. Ти вже виглядаєш ліпше». «Та я не бавлюся», – знизала плечима Мері. «Не маю чим». «Нема чим бавитися? Подумайте», – вигукнула Марта. «Та як то? Наші оно бавляться хоч паличками й камінцями і не нарікають, тільки но на двір їх випусти». Правду кажучи, забави з камінчиками і паличками Мері не надто собі уявляла. Поки що їй досить було снувати собі по садах і парках, роздивляючись все довкола. Часом їй траплявся Бен Везерстаф. Проте кожного разу він був дуже зайнятий або геть набурмосений і навіть не дивився у її бік. Якось вона не витримала і рушила просто на нього, аби завести розмову. Та чоловік помітив її, закинув на плече лопату і пішов геть, ніби навмисне тікав.
Що ж, розпитувати було нікого, і Мері сама прискіпливо оглядала стіни яблуневого саду у пошуках заповітної хвіртки. Особливо її цікавила ота стіна, що відгороджувала два сади. Попід стіною тягнулася довга доріжка, обмежена з другого боку порожніми квітниками. І ось на одній ділянці стіни зарості плюща були щільніші, ніж деінде. Виглядало, що упродовж тривалого часу тут ніхто нічого не виполював і не підстригав. Далі рослини попід стіною були доглянуті і виглядали акуратно. Цікаво, чому? Отож Мері знову і знову приходила у яблуневий сад, шукаючи бодай якогось знаку. Ось і зараз вона зупинилася перед стіною і замислено дивилася, як вітер гойдає гілку плюща, що відхилилася від стіни. Коли раптом перед її очима промайнула червона плямка, а далі залунав дзвінкий щебет. Дівчинка підняла очі і на вершечку стіни побачила Бенову малинівку. Пташка схилила набік голівку і також розглядала дівчинку. "Ох", вигукнула Мері, "це ти, привіт!" Цікаво, що Мері, від якої досі й слова годі було витягнути, зараз розмовляла із пташкою так, ніби знала, що та її розуміє. Пташка і справді відповідала. Зацвірінькала, защебетала, застрибала на стіні, немов би про все хотіла їй розповісти. Мері здавалося, що вона геть усе розуміє. Пташка ніби казала: "Привіт, а правда тут гарно. І сонечко світить, і земля пахне. Побігли разом, заспіваєм, защебечем. Давай." Мері засміялася. Малинівка підстрибнула, пурхала по стіні, а дівчинка бігла за нею, доганяла. Личко розчервонілося, очі радісно блищали. Зараз Мері ані трошки не нагадувало оте бліде, сердите дівча, яке сюди приїхало. "Пташка, моя мила пташка", весело кричала вона, біжучи по доріжці. Дівчинка спробувала засвистіти, наслідуючи цвірінькання. Правда, у неї не надто добре виходило. Проте Малинівка, здавалося, дуже втішилася і знову защебетала до неї. Так вони і перегукувалися. Врешті Малинівка розправила крила, злетіла на вершечок дерева, зручно вмостилася і дзвінко заспівала. Мері зупинилася. Вона відразу впізнала це дерево, бо якраз на ньому кілька днів тому вперше побачила Малинівку. Тільки тоді дівчинка була у яблуневому саду, а зараз стояла з другого боку і трохи нижче. Але дерево було те саме.
Ось той сад, я певно, тихо мовила вона сама до себе. Сад без входу, де живе Малинівка. Як же мені туди проникнути? Дівчинка побігла до зеленої хвіртки, через яку увійшла була тоді. Потім помчала стежиною до другої хвіртки і увійшла у яблуневий сад. Мері зупинилася і глянула вгору. Так, дерево, на якому сиділа Малинівка, було по той бік муру. Дівчинка кілька разів обійшла все довкола у саду. Потім обігла городи, тоді знову вийшла назовні і опинилася перед порослою плющем стіною і пройшла стежиною до кінця, пильно розглядаючись. Проте входу ніде не було. Вона повернулася і ще раз оглянула стіну. Марно. Все це дуже дивно, мислила вона вголос. Чому Бен Везерстаф сказав, що хвіртки нема? Гаразд, її справді нема, але 10 років тому мусила бути, бо що інакше замикав би містер Крейвен. Ця таємниця не давала їй спокою.